Беріть м'ячі три. Де, де сітка? Коля, де сітка? Та заберіть сітку звідти сюди. А де третій м'яч? А?
Вибивали. А сюди, а ви стойте біля нього. Станьте з Даном вже, стійте між ними, як вот з нього стань. М'яч не летить мілісекунду. М'яч таки буде летіти по дебільно по сильно до нього. А ви з Даном вже стали трися, там тут де вака стоїть защитником, нападаючий вічник, ти там біля лінії, так вас
Червоні?
Сейчас следующий турнир еду в Ужгород с четырнадцатого года, однодневные турниры на регулярно.
станьте чуть уже між ними.
А, а мне Пушкарев звонит позавчера, говорит, давай сыграем. Да не, некогда, говорю, у меня Закарпатье, говорю, суббота.
Угу.
Говорит, давай сыграем, или у меня, или это. Я говорю, мне пока некогда. Мне Закарпатье по средам получается, а по субботам я вот эти турниры езжу однодневные в Ужгород.
Та що, воно так само собі грає, якийсь рік та...
Ігор, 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 Ігор.
Что там, мальчишка прибавляет?
Іди, Марк. Дан, офсайд дивися, Дан.
І вони всі. Цей, блядь, вони всі прибавляють і не прибавляють. Льоха, проси вже, Льоха.
Падай, Нік, помагай середина.
Скоріше, убирай, віддай пас.
Чуть-чуть.
А.
Здорово, Вака. Марк твій. Здорово, Марк, ниже.
Так добре.
Сеня, тихо.
Так нормально. Станемо на тебе спеціально.
Ігорьок, такий м'яч треба. Не, Ігор, ти там іграй, там, там. Стас, уже проси, Стас. Треба дітей добирати.
Бійся грати.
То треба добирати. Скоріше віддай.
Падай, падай, Владик, Нік назад, швидко.
Файно му дав. Молодець.
Да, ми кавалери.
Сенька, ти їм підказуй.
А типа куди, куди бігаєте? В магазин, да? Блядь, показати вам календар, який ви на рік виступаєте. Я, я понял. Ні, я вчора був у Хусті, просто типу завтра. Та то вас нема, блядь.
Нема, нема народу, то, блядь, то пиздець.
Я понял.
То, що тоді ще при тобі, що набралося, то і є, блядь, сьогодні.
Ага.
Ліва нога, вуз.
А я казав, блядь, Тіму, кажу, чуєш, ти, каже, Антонові, то виглядайте ігроків, блядь. Виглядайте ігроків, блядь, я вам не буду виглядати.
Ну да.
Антон хорошо устроился, блядь. Розумієш, ну.
Ну да, там, там и Тима рассказывал, что ему в школу надо, и, ле- и получается летом тренировки в четыре часа, да, вместо утра там все ждут, это вечера, да? Чё ты что?
Я не хочу тебе, что, что я тебе буду?
Да я, я так, я ж
Оно тебе не надо, ты, блядь, сам все прекрасно.
я ж,
Они добавили, блядь, они добавили. Но надо, блядь, знаешь, ну, він же, блядь, ёпта, через два года у нас не останется.
Ну то ти сіпать там.
а,
Естественно, естественно, что, что с этого состава останется.
а что, тринадцатый год там есть какой-то?
Заужай, Марк, якщо вибиває.
Да есть что-то набираем, блядь, что-то это самое.
Марк, заужай, якщо вибиває.
Взяв ковбасу, блядь.
Но опять же, он же, как мне, мне, ну я ж так этот, э, Лиса при, при, при мне раскрылся, говорит, ну это ж, ну Коля ж вообще ж ничем не занимался. А, да.
Нихуя, то, что, то, что и раньше делал, блядь, берет этот нахуй компьютер, блядь, и компьютер.
Катинікой, катинікой, катинікой.
Не, я, так,
Йой. Здорово, Марк, чуть слабше дай.
Санька, Саня, Саша, та дай своєму пас.
Даніель, ти вище граєш.
Такий далекий чудак.
Ти не центральний захисник, Даніель.
Не хоче, блядь,
Вуще, Вака! Іван, вуще стань!
Та хуйня, блядь, что? Это тренер?
Лишайте тих гравців.
я спрашиваю.
Ну, это, блядь, ты хуй его из берега взяли. И что тебе?
Ну он там, он детей привел, да?
Не, ну, у него там свой год, блядь.
Бля, аккуратнее, Леха, блядь.
Бережніше там за полем.
Блядь, прям коленями, ёпта.
Ні, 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 нормально все. Чуть-чуть. Ага.
Льошка, розбігай, Льоша. Розбігай, розбігай.
Там
Конечно. Ну, або мені треба буде вас, щоб тут заміну робити, вам буду кричати. Дурний, ну, бля, випусти ногу, бля. Стас, бля, Стас. Боже.
Рома! Аратов, здорово, не, не кидайтеся!
Та віддай пас!
без голов. Они отдали Лехе.
Чуєш, Саша?
Ром!
Віддай пас!
Твоє! Кошелов!
Бігаєш із тим м'ячом.
Тобі смішно?
Одно и то же. Я смотрю этого са...
<clears throat> Нет, так он, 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 он не будет, он, он необучаемый, блядь, он какой пришел, блядь, прямолинейный такой и есть, блядь, понимаешь?
Да, да, да.
А если ты не делаешь эти самые,
Тобою?
Нікові на пусті дай!
если ты, блядь, систематично робиш одні і ті же, блядь, ошибки, то ну тебе на.
Та вже бий або пас давай. Рома, бий, як іде!
Так а это скажи мне, э, Сеня прибавил играть?
Сеня, да, пиздец. Сеня, блядь, у, у, у Мадярщині такі ігри дав, що... Ну, там, там отец большой, блядь.
Так.
Ну да, да я
Гроші, бачиш?
А помнишь в этом самом, там отец високий. Може бути, блядь, із нього, може щось із нього виросте. Сеня. Дуже, дуже непогано.
Я отдыхаю. А? Мало, ну зараз буде напряг, я зараз буду їхати.
О, бачиш, от, от все йому треба.
Стреляй, что ты, блядь.
Льоха! Льоха! Ми з тобою говорили? Не треба то!
Поникали сте футбол, Макар. Рома, тихенько, Рома, тихенько. Центр.
Скоріше пас!
Марк, прийми м'яч.
Ти можеш скоріше все робити? Саня! Чуєш, Льоха! Льоха!
Здорово.
Льошка, ну він не біжав! То видиш, заставив його пасом побігти. Він же не біжав.
Ты молчи, блядь. Два мяча с каждой стороны.
А що ні?
Сам.
Саня, ти думай на полі, Саня. Ти не думаєш. Дай скоріше пас, не треба тобі бігати з тим м'ячом. Це Стаса не треба. І це саме. І не треба. А, ну видиш, я то не знав. Как эти бермудесы, на кого они вышли?
А я откуда знаю, Юра?
Бля, маланцы, блядь, нихуя себе.
А меня тема не надо, слава богу.
Давай, я тебе помогу.
Да нет, это нахуй надо, я тут скажу.
У меня квартира в Закарпатье, я, блядь, нахуй в гостинице. А то он стоит, а они, они смеются, блядь, телевидение, тут Черновцами как себе домой едут. В два часа ночи выезжают, утром игра, блядь, кому это? Но оно мне надо. А Лисичук, у меня есть, блядь, а Лисичук говорит, у меня есть амбиции. О, я говорю, я тебе отдам.
У нього так, у нього амбіції тренувати першу команду другої ліги або першої, блядь, я ще тоді прям не був.
Крути. Ти, Рома.
О.
Сень, то ти за воротами, ти за, за шістнадцятку ловиш. Сеня, ти не бачив, де ти ловиш, Сень?
Рома, заробив, бий.
Що там, вони щось не...
Макар, біжи сюди.
Стіночку поставили, Льоха, стінку поставили, стіночку поставили.
Опа.
Пол последней надежды.
То лиш на цю гру, то на чотири хвилини. А, чотири хвилини? Вісім. Давайте дванадцять. Давайте дванадцять.
Так а чо, Саныч? Так там, там же воротар зловив.
А? Не, червона, там подножка он ставит.
А?
Тебе взять вісім хвилин?
Ей, чекай, чекай. Льоха, центрального защитника.
Рома, та попадай у ворота.
Чуєш, Льошка, центрального защитника.
Блядь, просили Сивцов, блядь. Просили мячи, блядь, стоят за воротами, ничего не трогают.
Нікодім! Нік, біжи сюди, Нік!
Льошка, Льоша, спокійно.
Я знаю, важко. Софія, ззаді гравець. Забирай, здорово.
Дай.
О, став м'ячик. Рома бере м'ячик вперед. Даніела, йди вперед.
А де, де новий? Новенький. Іди сюди.
Давай, Рому запускай.
Зараз е, вийдеш е, центрального.
Софія, назад.
Центрального, ну нас на одного менше, так? Ігор, ти сядеш у середину. Скажи цьому малому вісімнадцятому, нехай йде сюди. А ти центрального нападаєш. Давай, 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 давай. Нікодімчик, іди сюди.
І, Петя, ти взяв <laughs> время скільки ігру, так?
Я взяв, взяв, я скажу, ага.
Чекай, до вісім хвилин.
Так, я скажу.
То то якраз вже ігра це закончить.
Ні, ні, він ще обіграє ще.
Вішка, то ли на цю ігру не переживай, все нормально.
Іван, Владик лишився, бо Іван пішов вперед.
Тоже що синє.
Подай, Владик. Софія, йди туди на кутовий. Гол забій. До воріт, Софія.
Льошка, Льош, Льоха, давайте трошки грайте, бо ви страдаєте ігру.
Назад, Іван Іванович. До воріт іди, Софія. Ще ближче, Софія. Йой.
Походи!
Добре, Ваня, давай назад, назад побігли.
Колька, Коль. Ти ж так переживати за кожний гол, що ти пропустив, то то конець. Бодька. Ой, Стасік. Стасік! Бодя, Бодя, давай, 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 давай. Стасік, іди сюди. Бодька зліва, Бодя, зліва. Хорош, хорош, Стасік, все нормально, молодець.
Молодці.
А? Ні, то все нормально. Що тобі не? Ти, ти зробив так, що гол не забили. Що б ви не зробили, я вас і так буду хвалити, що все нормально. Ага, от, от.
Рома, можна вийти, зловити м'яч воротарю.
Льоха, Льоха, оце твоя розслабленість. Візьми головою, запитай, куди тут Льошка, Льоха, та підстав голову.
Максим, не йди взад сильно.
Софія, назад іди сюди. Народ його, вже Тарасов сам. Я кажу, Тарасов, Даніела, не бійся.
Спокійно, спокійно, через А, через А.
Браво, Марк.
Спокійно, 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 Сеня.
Даніель!
Сенька, то вже дуже ігрок біля тебе, трошки скоріше.
Софія кидає аут. Даніель, ти всередині граєш. Вперед.
Грай, Боня.
Забирай м'ячик, Софія.
Давай, Ігор, сам.
Йой. Вадік. Вадік.
Льоха, тепер тобі здорово подали та головою забив.
Треба.
Саня, Сань, Сашка, ти останься ззаді, ти самий ззаді.
Софія, стань на штангу вперед.
Сидіть, сидіть.
Даніель, приймай.
Льоха, віддай пас.
М'яч, Даніель, файно пас.
Все, все, Ванька, виходь із гри, Ваня.
Я собі дві хвилинки, я вам скажу.
Добре, добре. Мішка.
Здорово, Даніель.
Мішка. І на своє місце. Сеня, Сеня, не спи, Сеня.
Подай! Подай або бий! Даніель, вийди з офсайду. Бодя, Бодя, не трогай його! Бодя, для чого його трогай? Нік, бери вдар! Або подай сильно.
А стінку чого не ставиш?
П'ять.
Льоха! Саша! Чого не кладете стінку? Я вам то маю показувати.
Тарасов, біжи сюди, Аріна справа.
Сенька, чого не кладете стінку?
Давай, до восьмого номера! Аріна. Бо нич не зробив.
Не, я, я, я всі руки. Капіня, блядь, зараз ой, там тренер у нас є один, його так.
Софія, вуще стань, у середину йди. Забирай м'яч. Софія. Йой.
Я з ним і у Мадярську, і все.
Здорово, Влад. Назад, Аріна, кутовий. Назад, то там. Ти сміяйся. Дай, Ніка!
Називається.
Іди! Іди, не бійся! Бий! Йой, пасулі їсти, Тарас.
Давай!
І я.
Давай, давай!
Вадик, не кидай.
Я собі заходить.
Тільки ще минуту.
Скільки тобі треба? Сім хвилин. Карточки маєш?
Петя, він ще не вийшов, а вже вийшов.
Вийшов, вийшов.
Уже.
Що, треба когось удалити чи що?
Колька.
Нік!
Граємо.
Закрутилося в голові. Давай, Аріна, пас уперед. Аріна! Аккуратно, желізо. Ой, м'яч, грай.
Граємо поле.
Опа, Софія пішла, вивчила номер.
Тут теж опасно.
Сенька! Сеня, Коля, виходь. Іди, виходь, виходь, Сеня, виходь.
Є.
Давай, давай, міняй. Іди, іди.
Давай, Софія, Аріна, Даніела, до мене.
Ванька! Льоха!
Да, Даніела, йдеш в захист.
Бери сам.
Де? Так, так.
Ти защитник, добре. А за тебя спрашивают, что?
Нік, давай, актив.
Ну, слава Богу. Віддай, віддай через зад, через Колю. Колька, спокійно, Коля. Коль, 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 Коля.
Ваня.
Іди, іди, іди!
Коля, останови той м'яч.
Иди, я тебе сейчас, если сейчас со мной пойдешь, я тебе покажу красивую жизнь. <laughs> Живешь на своих сердце.
Никодим, Никодим, а чого на угловий, для чого?
Владик, керує? Владик, керує? Опа, Нікодім, пас
Куди? Бодя, пас!
Через зад, через зад!
Ні.
Спокійно! Шукай, Тарасу, вперед, сильно. Прийняв до м'ячика Тараса цей. Рома, ти що, ти керуєш, ні?
Бодя, пас!
Спокійно, Міша, Міша, Мішенька, свого. Мішка, Мішка, це не футбол. Свому ближньому, Міша.
Добре, Тарас. А не лупи хоч сюди, Тарас.
Спокійно, Коля, спокійно. Ручки можеш взяти, Коля. Скоріше віддай. Бодя, бери на себе, Бодя, Бодя. Во, Міша вже йде.
Сам!
Колька. Коля, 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 трошки думай. Коля.
Типа, вчора тут знімав.
Он нас там тренирует нормально.
Ноль, ноль очков взяли, пять героев. Так, что надо было? Он написал, знаешь, что?
Ні, так.
Я ебать. Ты кто такой, что ты давал? Ты, блядь, вообще кто? Я пошел за собой там. Плохо. Ой,
Іван, біжи сюди!
Сиди, сиди.
Коля, спокійно, Коля, вже, вже Саня, вже Саня! Коля!
Ні!
Воротар! Головою! Рома, виходи!
М?
Кидай йому низом, вверх. Все, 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 все.
Раз стане запитати, коли
А он один приехал. Я, я Фине говорю, ёпа, одного Йосипа сейчас отправили, ёпа. А там Фига, я проиграл.
Я тебе скажу, Толик, я никогда не могу отказать. Я, блядь,
Знаєш, кому дзвонить? Козир.
Козир ти знаєш?